Всім всім привіт! З вами Памфір, і сьогодні на прикладі, прикладі bitcoin домінації ми з вами розглянемо, що нам очікувати від альтів. Е, чи будемо ми рости, чи будемо ми падати, коли рости плюс-мінус, коли падати плюс-мінус, і взагалі що нам робити, тому що бичку обіцяли коли ще півтори, півтора роки назад, а бички досі і немає. А в портфелі сидять в мінусах, люди виходять, люди панікують, кричать, що крипта це скам, новинний фон не дуже, війна третя світова на носі, і що взагалі з цим робити. Дивіться, розглянемо ми це все на прикладі нашої bitcoin-домінації, саме тому, що це, як це працює правило. Чим вища bitcoin-домінація, тобто чим більше біт-, грошей вкладено в біток, тим нижче знаходяться альти. Чим нижче домінація, тим більше вільних коштів і, звісно, краще ростуть альти, тому що є вільні кошти. А якщо вільні кошти є, а альта в сраці, то куди їх переливати? Звісно, в альту. Розглядати будемо також за допомогою технічних індикаторів технічного аналізу, таких як ар ес ай, дивергенція, яка, наприклад, відпрацювала ось тут, утворилася медвежа дивергенція, яка нам казала на майбутнє падіння домінації. Зараз, до слова, у нас тут сформувалась прихована бичача дивергенція, яка нам вказує на продовження нашого тренду, тобто на продовження далі нашого висхідного руху. Якщо дивитися у порівнянні з минулим циклом, то ми також росли, росли, росли. Після того, як дійшли до зони перепроданості на ар ес ай, е, там була медвежа дивергенція, але вона досить незначна по цим ось вершинам. Ми пішли на корекцію. Будь-яка, будь-який рост супроводжується, звісно ж, корекціями. Далі, на корекцію ми спускались вяленько. <clears throat> Спустилися по ар ес ай нижче з п'ятдесяти, е, зна-, значень п'ятдесят по нашому ар ес ай, спустилися в значення тридцять вісім, після чого дали невеличкий відкат і продовження проліву домінашки, е, і в якій ми вже зайшли в зону перепроданості, після чого ми дали відкат, зібравши хаї, раз, два, три, оновивши глобальний хай, і після чого ми вже відвалилися повноцінно. Отже, виходячи з цього, по-перше, можна було натягнути фібу наступним чином. І таким чином ми бачимо, що у нас відпрацював рівень фіби, корекція, відпрацював рівень фіби, корекція. У нас є ще невідпрацьований, е, сімсот вісімдесят шостий рівень Фібоначчі. Тому цілком вірогідно очікувати нашу домінацію тут. Чому саме звідси? Е, ар ес ай тридцять вісім, ар ес ай тридцять вісім. Е, спустилися, дали корекцію. Спустилися, мож-, можна очікувати корекцію. Якщо ми знаходимось, е, ось тут потенційно, то ми можемо розраховувати на ось такий Наприклад, рух. Після того, як ми дали корекцію, тут повторну корекцію, ще більший пролівчик. Тут ми сформували бичачу дивергенцію, точніше, ось тут ми сформували бичачу дивергенцію і дали виніс для того, щоб зібрати ліквідність попередньо утворених лоїв. Тобто можна розраховувати на отакий от мув, і вже після чого пішов пролів. Наприклад, ось такий. Е, При такому випадку варто розглядати ще також нам нашу, наш біток. Е, Запам'ятайте це, будь ласка, воно буде відноситись до усіх ось цих розмальовок, до усіх сценаріїв. Якщо при такому сценарію, коли буде проливатися, коли буде відростати домінація, якщо в нас буде також рости bitcoin, то альти будуть також потрошку рости. Можливо, біток піде гнати там сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят тисяч, при цьому ліква буде перетікати в біток, а через це в нас буде заряджатися, загружатися домінація, і таким чином ми виростемо сюди. При цьому альти виростуть, але виростуть достатньо слабенько, ну, можливо, на двадцять, сорок, шістдесят відсотків, хто як, треба буде дивитися. Але при цьому вони не будуть падати, вони будуть в будь-якому випадку рости, якщо при цьому буде рости е, bitcoin. Е, але єдине, що на корекціях bitcoin, якщо він буде підросте там до ста сорока тисяч, після чого дасть відкат в сто двадцять тисяч, то в такому випадку буде дуже сильно проливатися альта. Там, де біток буде робити мінус там, десять відсотків, альта буде робити мінус тридцять відсотків. Пам'ятайте про це, будь ласка. Далі, це якщо виходити із е, можливого повторення ось такого сценарію. Якщо подивитися по таймінгам. По таймінгам ми з вами бачимо, що ось це дно у нас утворилося зимою двадцять четвертого року. Це нам не співпадає по таймінгу. Але якщо ми з вами подивимося сюди, то ось це дно сформувалося в кінці літа двадцятого. І нас, нагадую, зараз також кінець літа двадцять п'ятого. Тому можна розраховувати, що ми вже потенційно, якщо по таймінгам розглядати, знаходимось уже ось тут, а не ось тут. І тоді нам не варто очікувати не ось таку реакцію, а відразу нашу реакцію на оновлення хая локального з зібранням ліквідності і вже після того відвалом. Знову таки нагадую, якщо при цьому біток, біток буде рости сто двадцять, сто шістдесят, сто сорок, сто вісімдесят і тому подібна історія, Альти будуть рости разом з ним. На корекціях альти будуть просаджуватись більше. Е, але після того, як ми дамо ось цю вершину і домінація полетить униз, альти у нас почнуть простріли. Е, простріли будуть залежати від того, наскільки низько ми спустимося. Якщо ми будемо спускатись в район п'ятдесят відсотків, це будуть постріли, ну, на мою думку, там на два, на три ікса. А якщо ми підемо оновлю-, ну, не оновлювати, а збирати ліквідність ось цю всю, і спустимось нижче п'ятдесят відсотків або нижче навіть сорок п'ять відсотків, там можна буде розраховувати навіть на п'ять, а можливо і на шість, але нікому не кажіть, а можливо і трошки більше, навіть іксів. Тож, ті, хто панікував, відставити паніку, поки що йдемо по плану. Далі я хотів би розглянути з вами іще один випадок, іще одне місце, в якому ми потенційно знаходимося. Ми з вами виділили місце ось це потенційне, ось це потенційне місце, а також у нас є іще з вами потенційно ось це місце. Тобто ми вже оновили усі хаї, зібрали ліквідність, зараз спустилися в середню зону і тут трошечки застопорилися. Якщо буде повторюватись ось цей сценарій, то при цьому сценарії ми ще трошечки тут проторгуємось ось в цьому місці, після чого ми просто відвалимось. По таймінгам нам це не підходить в даному, ну, не то, що не підходить, не співпадає у нас по таймінгам ця історія, але цілком можливо, що так відбудеться в тому числі. З цього виходить, що, що у нас ми просто відвалимося від поточних лої, які ми бачили літом, це будуть наші найнижчі локальні лої, після чого ми відлітаємо вгору, два, три, чотири, п'ять ікси, ми обираємо, кажемо спасибо альтсезон і кажемо до свидання. Якщо поговорити про таймінги, то ось цей другий варіант, це у нас прибуткова осінь і початок зими, можливо, кінець двадцять п'ятого року, початок двадцять шостого року почнеться медвежка. Якщо розглядати попередній сценарій, тоді, нас, тоді ми можемо розраховувати, дивіться, по таймінгам, кінець е, літа і кінець року. Тобто ми будемо з кінця літа всю чотири місяці ми будемо загружати домінацію, при цьому, якщо біток буде рости, все буде теж потрошку рости. Якщо біточок буде падати, все також буде падати. Тоді ми будемо до кінця двадцять п'ятого рости, а після чого нас очікує чудовіший пролів, який у нас буде відбуватися з двадцять п'ятого, з початку двадцять п'ятого аж до кінця весни е, двадцять, з початку двадцять шостого і аж до кінця весни двадцять шостого року. Що для нас дуже і дуже гарні новини, адже потенційно ми можемо з вами отримати приблизно дев'ять місяців росту з відкатами, звісно, але росту. Це в найкращому випадку. Е, в найгіршому випадку я б сказав, що нас очікує ще чотири місяці, е, такого трошечки падіння і близько чотирьох місяців, можливо п'яти місяців непоганого росту. Е, тож, для тих, хто не сильно шарить, що треба робити? Перше, ви завжди маєте залишати частину своїх коштів у стейблкоїнах, для того, щоб в будь-який випадок ви могли усереднити свою позицію. Е, набрану на споті, звісно, ф'ючерси ми не, не усереднюємо, тому що то біда. На ф'ючерсах треба торгувати по стратегії, е, торгувати з ризиками і обов'язково зі стопами. Хто не шарить, пишіть, будемо з вами розбиратися. Я все це вмію, я все це вчу і з задоволенням вам покажу, розкажу, навчу, і ви зможете також торгувати на ф'ючерсах не в мінус. І на тому вже буде, слава Богу. Е, тож, від, ліричний відступ. Е, що треба робити? Перше, треба мати гроші на усереднення. Друге, що треба робити? Якщо не маєте гроші, <laughs> знайти гроші. Третє, що треба робити, це зжать свої всі нерви, страх і тому подібну історію в кулачок і терпіть. Терпіть, шановні, потім не пошкодуєте. Не так багато вже залишилося потерпіти. Ну, при найгіршому розвитку подій ще чотири місяці потерпіти, далі вже піде все краще. Тому не очкуємо, терпимо, все буде класно, все буде, все буде отлично. Е, далі, що хотів би ще вам сказати. Сказати я хотів би... <laughs> Боже, забувся. Е, так. Е, тому, виходячи з цього, ми підбиваємо підсумки, що боятися нам, по суті, нічого. І навіть якщо буде якийсь чорний лебідь, у розумного інвестора має бути завжди е, там, двадцять, десять, двадцять, тридцять, сорок відсотків вільних стейблкоїнів для того, щоб відкупити це дно. Е, в гіршому випадку ще чотири місяці ми маємо біду, е, в кращому випадку ми вже від поточних починаємо відлітати. І, до речі, я згадав, що я вам хотів сказати. Е, на сьогоднішній день е, Вірогідність зниження відсоткової ставки на двадцять п'ять базисних пунктів складає дев'яносто дев'ять відсотків. Відео пишеться п'ятого числа, ставочку знижають сімнадцятого числа. О, знижають, вже забігаю заперед, наперед, так не можна робити. Можливо, знижають ставочку сімнадцятого числа. Засідання буде відбуватися о дев'ятій вечора. Тому, тому, тому все буде добре. Новини зараз виходять. Нас е, трошки покошмарили ще на кінець літа, не давали позитиву в риночок для того, щоб витряхти останні слабкі руки. У них це, я думаю, получилося, але ще варто розраховувати на можливість, завжди варто пам'ятати про потенційного чорного лебедя. Він може стрільнути в будь-який момент. Неважно, Трамп вийде, скаже, війна почалась, все впаде, він вийде, скаже, ой, та я пошутив, ну війна в Україні вже три роки йде. Так що, ну, не, не приймайте близько до серця. На такий випадок не очкуємо, все одно тримаємо кишені, тримаємо позиції і не здаємося. Дивіться, єдиний варіант, коли вам треба буде згружати альту, це коли ви побачите альту нижче п'ятдесят, домінацію нижче п'ятдесяти відсотків. Ще я також хотів виділити ключові рівні підтримки і супротиву по домінації. Раз, ем, бам-бам-бам, бам-бам-бам, два. І, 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 і наш третій рівень. От наші рівні. Ми зараз від цього цей рівень використовуємо як підтримку, цей рівень у нас супротив. Від цього рівня відскочили сюди, від цього рівня відскокуємо сюди, пробиваємо цей рівень, спускаємося як мінімум до цього рівня. Якщо пробиваємо цей рівень, то тут іще в боковому накопиченні побовтаємося на наступному рівні, який знаходиться у нас ось тут. От така історія. От тут буде набір позицій на наступний альтсезон, який відбудеться там, умовно кажучи, через п'ять років. Тому, коли ви побачите вже ось тут домінацію у вигляді сорок вісім відсотків, тоді вже можна фіксувати позиції. До того моменту не спішіть. Терпіть, хлопці, терпіть. Залишилось зовсім небагато. Е- якщо будуть якісь питання, залітаємо в телегу. В телегі можна написати мені в особисті, завжди радий, завжди відповім, завжди допоможу. З приводу навчання в телегу, з приводу консультацій в телегу, з приводу ще якихось питань, можливо цікавих, можливо рекламних, можливо ще яких, можливо якихось колаборацій. Також в телегу пишіть, завжди буду радий відповісти. Всім гарного дня, па-па!